11-й тур другої ліги. Це група Б «Чайка». Петропавлівська Борщагівка приймає Гірник-Спорт із Горішніх Плавнів. Виконує це кутовий. Є у нас простріл на ближню штангу і за два сезони в прем'єр-лізі заграв. А що тут? Тут Гірник-Спорт в останній момент зумів таки винести м'яча з власної штрафної. Ще один навіс і що? А це вже... Атака Гірника Спорт. Є удар. Непоганий постріл від Владислава Васильченка. І штудуванням книжок шкільних Єгор Шарій встигав на тренування, багато відпрацьовував. Працював він не тільки з першою командою, а ще й допрацьовував зі своїми однолітками з академії. Ось так, друзі! Поговорили ми про Шарія, але не зміг він зараз зреагувати на цей супер постріл від Владислава Васильченка. Але там дійсно, я гадаю, що шансів особливо врятувати у цій ситуації у Васильченка не було. Свою шукати нагоду. Куделін. Лівим флангом намагався розігнати атаку, і все вийшло в нього. І удар від Микита Баранов біля м'яча, навіс на дальню штангу. І знову ж таки м'яч штрафний зависає. Рятує команду Станіслав Козлов. Станіславу Козлову. А зараз можливість для Головка. Ну як же для... Так, Микола Максим Головко. Складно Чайці буде сьогодні забити, тому що повна перевага, тотальна перевага Чайки у другому таймі. Переведення м'яча на Гуськова. Знову простріл! І це уже гол. І зрівнює рахунок Максим Головко досяг свого саме Олександр Гуськов. І його черговий простріл дуже гострий. А ось це може бути цікаво. І знову ж подивіться, друзі, хто це 43-й номер. Владислав Васильченко поспішив. Сонечко виглянуло, друзі, і сонечко допомагає футболістам зараз, напевно, що набрати оптимізму. Що там? Доганяє, доганяє. І пенальті, друзі, і пенальті.
Чайка просто розривала свого суперника, але у підсумку зараз Чуквуемека розводить Шарія і м'яч у різні кути і виходить уперед. Ось так. І що? І що Чайка? Чайка, тепер Чайка заробляє пенальті дуже швидко. Подивимося на це протистояння. Козлов занадто впевнено пересувався воротами, високий. Є навіс і удар! І м'яч залітає після удару саме Миколи Вечурка. У кут ворітам без шансів було для Станіслава Козлова. І ось такий камбек на цей момент. Лівим флангом атака. Подивіться, з якою швидкістю летить вперед. Зараз гравець Чайки. Чи буде удар відбувся. Відбувся простріл. І ось і все. Ось і все, друзі. Вітаємо Чайку. Дякуємо Гірнику Спорт за цей чудовий емоційний футбольний матч. Чайка піднімається на п'яту сходинку і на одну сходинку відстає від Ребела і на два від Локомотива.
Матч завершено з рахунком 3-2 на користь команди «Чайка».
Щоправда, цих команд по одній грі у запасі.